Это Манфред говорят. <laughs> Один то не читал.
Ну, ви знаєте, дійсно, у нас ознакою початку виборчої кампанії є при цій владі виклики до слідчих. І коли розпочалась кампанія до місцевих рад виборів, то мене викликали на допити Службу безпеки. По тому, що зараз мене почали викликати до Генеральної прокуратури, можна сказати, що це реальна ознака початку парламентської виборчої кампанії. Тому що я не бачу, крім політичних мотивів, будь-які інші мотиви, за якими б мене могли запрошувати до слідчих. В всякому разі, я зараз детально дізнаюсь, про що йдеться, і зможу вас проінформувати, зможу вам розповісти. Єдине, мені неприємно те, що мене постійно турбує те, що дуже важко моїй родині. Я говорив про це і працівникам Служби безпеки, зараз я хочу про це поговорити з Генеральною прокуратурою. Як тільки я від'їжджаю до відрядження, в тому числі там за кордон, то зразу до моєї родини йдуть з повістками негайно прибути, терміново прибути. Безумовно, родині це дуже неприємно, це дуже боляче. В той же час мені здається, що ці виклики робляться тільки для того, щоб сказати, бачите, ми викликали, а людина не з'явилась. Тому я постійно змушений переривати свої відрядження, щоб поспілкуватися з слідчими, коли у них така негайна потреба є в такому спілкуванні. Чому вона негайна, я думаю, зараз з'ясую. Може, дійсно щось відбулося.
Ну, вони вас не попереджали, не казали там з'явіться, бо та-та-та.
Знаєте, у мене є постійне місце, де я працюю. Це всім відомо, мабуть, не тільки в Генеральній прокуратурі. Є службові телефони і так далі. Я завжди готовий поспілкуватися, коли є до мене питання. Готовий дати відповіді на будь-які питання. Тому міліцію кидати на мою квартиру і тероризувати моїх рідних, я вважаю, що це чисто інша технологія і інші задачі, які виконують силовики.
Як ви думаєте, які звинувачення вам можуть пред'явити?
Ви знаєте, мені самому цікаво, які ж звинувачення можуть мені пред'явити. Я хочу це почути, мені це самому цікаво. Я не можу зараз прогнозувати.
Прокоментуйте, будь ласка, запит на вашу адресу справу Олександра Turchynova. Чули таке?
Ще раз.
Справа Луценка, так? Її також розглядають.
Ну, я не знаю, які злочини робив Юрій Луценко. Мені про ці злочини нічого не відомо. Я вважаю, що він не робив ніяких злочинів. Тому коментувати мені справу Луценка нема можливості.
Ну, у вас є в джерелах вказано, що ви підписували деякі резолюції.
Ну, ви знаєте, перебуваючи на посаді, я підписав, ну, мабуть, десятки тисяч резолюцій, листів і так далі. І це нормальна практика роботи в уряді, коли підписують листи резолюції. Тому повірте, що ніяких порушень в цих підписах ніколи не було, тому що я завжди виконував свої обов'язки достатньо гідно і готовий прозвітувати про будь-які дії на посаді в уряді.
Ми вас чекаємо на
Сподіваюсь, побачимо.
Удачі.
Дякую.
Это ваша машина или что?
Вирішив. Давай.